Ураган зробив вагому заявку на вихід до півфіналу Екстра-ліги. У чемпіонаті України серед команд ВІБЕТ Екстра-ліги відбулися перші матчі чвертьфінальної стадії плей-офф. Нагадаємо, що на цій стадії першості протистояння тривають до двох перемог однієї з команд. Зокрема, у Рівному відбулася перша зустріч між Кардиналом та переможцем регулярного чемпіонату Ураганом. Рівняни хоч і грали вдома, проте дракони виправдали статус фаворита цієї пари. Попри те, що після першого тайму ураганівці поступалися один два, в другій двадцятихвилинці одразу три дублі у виконанні Михайла Грицини, Станіслава Моспана та Ігоря Корсуна принесли франківцям переконливу перемогу з рахунком два сім.
Добре, що відбулась перерва, по якій ми, ну, зрозуміли, що з такою грою немає взагалі що робити в плей-офф і не варто взагалі виходити на майданчик. В другому таймі дійсно команда виглядала як один єдиний монолітний колектив. Всі хотіли перемогти, всі хотіли переламати хід подій. Нам це вдалося за рахунок саме колективних дій. Не можу нікого відокремити. Розуміння прийшло до всіх, що так можна загубити, скажімо, перевагу регулярного чемпіонату і дуже швидко вирівнюються шанси, що нам дуже не хотілося б робити.
А відтак команда Максима Павленка буде готуватися в гарному настрої до фіналу чотирьох ВІБЕТ Кубка України, який відбудеться вже найближчим часом.
Шанси рівні в фіналі чотирьох, я вважаю, що в усіх. І минулого розіграшу Кубку Кардинал це довів, що ніхто, е, нікому не гарантовано, якщо ти вище за майстерністю. Чи то я думаю, що всі, навіть і Кардинал, покажуть таку гру в півфіналі, що легко не буде нікому.
Додамо, що другий матч чвертьфінальної серії ВІБЕТ Екстра-ліги відбудеться десятого травня в Івано-Франківську, а за необхідності суперники проведуть третій поєдинок, який заплановано на одинадцяте травня. В інших чвертьфінальних матчах не обійшлося без несподіванок. Зокрема, Львівська енергія зазнала домашньої поразки від Хмельницького «Сокола», а у столичному дербі «Скайап Футзал» також несподівано переграв «Аврору» чотири три. Натомість чинний чемпіон «Київський хіт» не без проблем здолав Харків три шість. Розгромна суха поразка Прикарпаття ЗСУ в першій лізі. двадцять сьомого квітня стартувало друге коло групи «Чемпіонська» у першій лізі України. Зокрема, в рамках шостого туру Інгулець у Петровському приймав Івано-Франківське Прикарпаття ЗСУ. Але боротьби в цьому протистоянні не вийшло. Ще до перерви Інгулець забив чотири голи, авторами яких стали Білоцерківець, Сітало, Боргунов та Кольцов. Відтак другий тайм матчу перетворився на формальність.
Коментувати сьогодні по грі, ну, нічого, тому що грала сьогодні одна команда, Інгулець. Ми, ми Не змогли нав'язати ні боротьбу, ні нічого, тому результат закономірний. Вітаю Інгулець з перемогою.
У підсумку петрівці вже на дев'ять очок відірвалися від третього місця і на дев'яносто дев'ять відсотків забезпечили собі підвищення у класі. Натомість Прикарпаття повернулося на останню сходинку турнірної таблиці. У найближчому турі команда Олега Рипана прийматиме на стадіоні «Рух» шосту команду першості «Маріуполь». Матч заплановано на суботу, четверте травня. Початок о чотирнадцятій годині тридцять хвилин. вісімнадцятий тур аматорського чемпіонату України з футболу видався вдалим для франківської «Ревера» дев'ятнадцять нуль вісім ФАП, яка вдома приймала Колос Полонного. У підсумку дубль Угринюка, а також по голу Брацюня та Пащака принесли другу в сезоні перемогу команді Ярослава Матвієва.
Зіграли достатньо якісну гру, як по структурі, так і по темпу, і по інтенсивності. Хлопці виконали задану їм установку, провели якісний матч і закономірно здобули перемогу.
Натомість ще один клуб з Івано-Франківщини, Городенківський «Пробій», здійснив невдалий вояж до лідера групи один – Куликів Білки. У підсумку поразка підопічних Володимира Ковалюка з рахунком нуль два. У наступному дев'ятнадцятому турі «Ревера» буде вільна від гри. Натомість «Пробій» четвертого травня прийматиме закарпатські Вільхівці. Матчі шістнадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області відбулися протягом двох днів. Зокрема, у неділю відбувся двобій лідерів та головних претендентів на золото першості. Благо-Юність на виїзді зіграла проти Вільхівців. Долю зустрічі вирішили два влучних удари гостей. Спершу на сімдесят третій хвилині Гнатів відкрив рахунок, а остаточну крапку в грі поставив на другій доданій хвилині Боднарук два нуль на користь Благоюності. Натомість «Ревера» дев'ятнадцять нуль вісім ФАП не втримала нічию у домашній грі проти Бескіду. Обмінявшись голами у кожному з таймів, вирішальним для надвірнянців став м'яч Лазара на вісімдесят шостій хвилині. В інших зустрічах Гарда та Покуття голів не забивали, а Нафтовик в Долині переграв Прикарпаття Тепловик два один. Відтак у чемпіонаті області змінився лідер. Благоюність очолила перегони, відірвавшись від вільхівців вже на два залікові пункти. Призову трійку замикає Городенківський «Пробій», в активі якого двадцять дев'ять очок. Додамо, що обласні змагання беруть паузу на великодні свята і матчі наступного сімнадцятого туру будуть зіграні в період з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Жіноча збірна України три на три під керівництвом Юрія Процюка виграла міжнародний турнір в Німеччині. Наша національна команда продовжує активно готуватися до олімпійської кваліфікації та відбору на чемпіонат Європи.
Тренерський штаб збірної сформував дві команди для участі у змаганнях. Першу команду збірної України представили Кристина Філевич, Оксана Молова та Міріам Уроніле. А за Україну два зіграла Віта Горобець, Анжеліка Ляшко та Юлія Мусієнко. Обидві наші команди впевнено виграли свої групи, отримавши путівки до півфіналу, де команда Україна два програла місцевій німецькій команді вісім чотирнадцять. А ось Україна вийшла до фіналу і там переграла кривдниць нашої другої української команди двадцять один десять. Таким чином, Кристина Філевич, Оксана Молова та Міріам Уроніле стали переможцями турніру в Німеччині. Додамо, що жіноча національна збірна з баскетболу три на три зіграє шістнадцятого-дев'ятнадцятого травня в олімпійській кваліфікації в Дебрецені. Там шістнадцять збірних розіграють три путівки на Олімпіаду. А п'ятнадцятого-шістнадцятого червня наша команда зіграє у словацькій Братиславі матчі кваліфікації на чемпіонат Європи. Прикарпатці у складі національної збірної України тріумфували на чемпіонаті Європи з таеквондо. Змагання проходили з сімнадцятого по двадцять друге квітня у польському місті Люблін та зібрали понад вісімсот найсильніших спортсменів Європи з тридцяти трьох країн. Здобувши шістнадцять золотих, одинадцять срібних та п'ятнадцять бронзових медалей, спортсмени Всеукраїнського союзу таеквондо зайняли перше загальнокомандне місце. Українська збірна випередила господарів збірну Польщі, яка здобула чотирнадцять золотих нагород, а також Румунію, що має в доробку дев'ять золотих медалей. Чудово виступили на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири спортсмени з Прикарпаття, які здобули дві золоті, три срібні та дві бронзові нагороди. Зокрема, Лілія Приймак вдруге здобула титул чемпіонки Європи у спарингу шістдесят п'ять кілограм. А Денис Липовецький став дворазовим чемпіоном Європи у спарингу серед юніорів у ваговій категорії шістдесят кілограм. Також чудово виступили франківчани в командних розділах. Зокрема, наші спортсмени у складі юнацької, жіночої та чоловічої збірних команд у програмі «Спаринг» вибороли золоті медалі та титули чемпіонів Європи. Також відзначимо срібну нагороду юнацької команди у програмі «Спеціальна техніка». Додамо, що спортсмени представляють Івано-Франківську Д Ю С Ш номер один обласної ради та тренуються під керівництвом заслужених тренерів України Олега Солов'я та Катерини Соловей, а також Віталія Солов'я, Вікторії Соколовської та Василя Вороха. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.